Radio UA Chicago.
Отож, друзі, ми вас раді вітати в студії Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні до нас завітала Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлію, привіт, радий тебе бачити.
А, доброго дня, Дмитро, вечора, доброго дня всім нашим слухачам.
Сьогодні по...
Вибачаю за мій голос, трошечки захворіла.
Все в порядку, Юлю, твій голос завжди чарівний, він е, вміє нас заспокоювати і налаштовувати на позитив, на оптимізм. Але тема сьогодні була трішки не така. Сьогодні поговоримо, знаєш, нестандартно, як ми з тобою звикли говорити. Сьогодні поговоримо більш глобальніше. Сьогодні поговоримо про те, як ти виживаєш а в цій індустрії страхування, страхування авто, життя, житла, всіх цих моментів. От взагалі, та бізнес страховий важко, мені здається, в Америці вести. Це не кожному дано, чисто із-за того, що нервово це складна робота. І як Юлія Скуйбіда витримує цей тиск? Як ти до цього моменту в такому гарному вигляді збереглася?
А, це дуже хороше питання, напевно, допомагає вино. Я жартую. А насправді страховий бізнес, в нього, напевно, легко зайти, але дуже тяжко протриматись. Я вже за тринадцять років, скільки я маю свій бізнес, я бачила багато людей, які а, відкривали свої страхові там агенції, брокеридж, і так само бачила, як вони потім зникали. Тобто, а, тому що має багато компонентів, ну, насправді, як і будь-який інший бізнес, просто його складно вести. Плюс ще свої внутрішні якісь а, речі, про які людина мусить знати, яка заходить в цей бізнес.
А що тебе, власне, взагалі спонукало? Що було, що був за момент тебе в тому житті, що ти зайшла в страховий бізнес?
<laughs> Та, та, що, що, що пішло не так, так?
Дивись, можна було відкрити компанію по клінінгу, можна, не знаю, було працювати десь в ресторані, потім мати свій ресторан, можна було ще багато інших моментів.
А. А.
Тра- траковий бізнес, врешті-решт.
Ну, можна було, але, але по-перше, прибирати я не люблю. В ресторан мене реально не взяли, в жоден...
А, а, а траковий бізнес, це ж вершина.
А, ну так, напевно, тоді я ще щось не подумала, щось, щось пішло не так. А насправді дуже цікаво, так.
Розповідай свою історію, так.
А, сталося так, що коли я приїхала а, в Сполучені Штати, і я навчалася тут на ем бі ей в фінансах, а, я закінчила Лойола університет, і коли це все відбувалося, в Сполучених Штатах була сама найкраща відома криза дві тисячі восьмого, дев'ятого, десятих років. Тобто, коли я закінчила свої фінанси у дві тисячі одинадцятому році, знайти роботу було дуже-дуже-дуже тяжко. А в цей час я працювала якби full-time, оскільки ночами я навчалася вечорами, а вдень я працювала в страховій агенції, в State Farm. І тому, коли я не могла знайти в дві тисячі одинадцятому році собі роботу, тому я вирішила, що окей, а, я попробую страховий бізнес, а через рік я собі знайду нормальну роботу. От вже тринадцять...
Тобто це було так, щоб, щоб перебитися.
Та, так, так, це насправді так і було. А щоб перебитися, і через рік, коли я така сіла і така думаю, хм, щось воно якось, знаєте, як то кажуть, пішло, якось дивно, але а, Якось вже було так, ну, думаю, ну ладно, я тепер попрацюю ще два роки і, напевно, просто піду в менеджмент. І це була, насправді, моя ціль і мета, що я просто піду а, в страхову компанію, буду там якимсь менеджером.
А ти працювала на когось, та? Ти починала відразу працювати на когось, як агент.
Ну, спочатку я на когось, потім я вже відкрила свою агенцію
В якому році ти свою агенцію відкрила?
у дві тисячі одинадцятому. Тобто до цього часу, поки я навчалась всі три роки, я працювала, навіть чотири роки, я працювала на когось просто під агентом.
Ага. Здобувала досвід.
Здобувала досвід, так. І кажу, в дві тисячі одинадцятому, коли я нічого не знайшла, ніяку роботу там фінансовим аналітиком, чи що я там хотіла робити, а я подумала, окей, що я вмію робити? А я вмію там, я знаю страхування, тому, напевно, я відкрию свою агенцію і тоді просто там переб'юся, поки я не знайду роботу. А через три роки я подумала, окей, добре, зараз я просто піду в менеджмент, я вже три роки пропрацювала, в мене вже там є досвід, я можу показати якісь результати, і я просто тепер піду в менеджмент. І вже тоді, знову ж таки, я не буду цим займатися. А <laughs> на четвертому році, коли я нарешті добилася, я отримала, як то кажуть, job offer в менеджмент. А, в Огайо, правда? І я собі подумала, м-м, чи я дійсно хочу це робити. І, напевно, це був такий дуже переламний момент в моєму житті, коли я сказала, ні, напевно, я це все ж таки не буду.
Ти відмовилася від того job offer у?
Я відмовилась від того job offer у, частково тому, що я поїхала в Огайо, подивилася і подумала, м-м. <laughs>
Юліо, почекай. А у нас є багато слухачів з Огайо.
Ні, аб- абсолютно.
Надзвичайно гарний штат. Я нещодавно був.
Абсолютно гарне. І це був Клівленд, нічого дивного, просто там не було друзів.
Угу.
І, розумієте, я була, в мене тоді ще не було дітей, в мене тоді ще не було чоловіка, в мене всі мої друзі тут були, і я подумала, ну, чи я хочу знову там залишатися.
Заново починати все спочатку.
Так, так, тобто тому я вирішила, що ні, напевно, найкраще.
Та.
Я не настільки була, як це кажуть, кар'єристка, щоб все залишити, і тому я вирішила, що я залишусь в Чикаго. Хоча мені сказали, якщо ти не, не погодишся на цю пропозицію, а наступної пропозиції не буде, тому що тут так працює в компанії. Якщо тобі дають перший раз шанс, то ти маєш її взяти, чи це буде Кензас, чи це буде Айова, чи це буде Огайо. Тобто ти мусиш їхати, куди тебе пошлють, тобі не дають вибір. І, в принципі, ну, після того я вже така вирішила, ну ладно, <laughs> вже попробуй ще пару років.
Пройшло не пару років, пройшло аж тринадцять років з, з тих пір, та ти маєш зараз свою агенцію, чудову агенцію, розвинуту агенцію.
тринадцять років.
У тебе скільки працівни... працівниць зараз? Бо у тебе працівників немає, у тебе всі працівниці.
А це дивно, я собі сказала, що я хочу, як, знаєте, всі компанії зараз прагнуть до diversity, тобто я хочу diversity, тому я дуже прошу, а якщо нас слухають якісь чоловіки, і вас цікавить страховий бізнес, ви хочете працювати страховим агентом, а, будь ласка, напишіть мені на Фейсбуці, на Інстаграмі.
У тебе немає її.
Я насправді хочу, як це в нашу команду, привести пару чоловіків, тому що так.
Ти не боїшся, що робота, трішки ефективність роботи впаде, якщо будуть чоловіки?
А я думаю, що воно принесе нам трошки, як це, і, і, <laughs> ну, що, мотивацію.
Мотивація?
Ми всі дуже мотивовані. Моя команда дуже сильна, дуже мотивована, але я думаю, що трошечки треба щось міняти.
А я так само, це мій чоловік завжди сміється і каже: "Так, щось в тебе одні дівчата, тобі обов'язково треба". Хоча в якийсь період мого часу в мене працювали чоловіки. Тобто це так якось історично склалося, що після а, останнім часом це тільки дівчата. Я не знаю, чоловіки просто, напевно, а на початок зарплата не є дуже велика, і вони не хочуть, вони не є такі, вони не хочуть чекати, коли вони там через рік будуть заробляти набагато більше.
Слухай, а, а які тебе, до речі, вимоги от до працівників? Та? Ти зараз кажеш, що не проти взяти чоловіка до себе на роботу, а які тебе ще вимоги є?
Ну, ти маєш бути комунікабельний. Тобто, та, для мене це найголовніше, щоб ти, щоб в тебе були а, хороші customer service skills. Тому що якщо ти не можеш поговорити з людиною, якщо ти не можеш вислухати людину, якщо ти не можеш зрозуміти, а, взагалі, тобто в тебе немає досвіду працювання з людьми, напевно, це буде не для тебе. Тобто, якщо ви все життя пропрацювали в I T і все життя спілкувалися з комп'ютерами, то я вам гарантую, що, напевно, вам буде дуже-дуже тяжко на цій роботі. Тобто це найперша моя вимога. А якби друга вимога, ви мусите мати англійську мову хоча б на середньому рівні, тобто це мінімум на середньому рівні, тому що все рівно у вас іспити будуть англійською мовою, вам треба спілкуватися з adjuster ами, вам треба спілкуватися з underwriters, вам треба спілкуватися з банками, і, відповідно, ви не зможете це робити українською мовою, тобто вам треба мати англійську мову. А, звичайно, щоб ви були там sales-oriented, та, тобто, що ми розуміємо, що в мене немає зарплати, а, дівча... у всіх є зарплата, але так само ми маємо якийсь свій goal, який ми маємо виконувати, у нас є свій план, який ми маємо виконувати, щоб протриматися в цьому бізнесі, тому, а, якби, якщо ви просто хочете прийти і посидіти, ну окей, можливо, це підійде, але все ж таки моя команда, ми є, а, продовжуємо, як це, бути лідерами в нашій компанії, тобто, ви розумієте, American Family є там скільки у нас, вісімнадцять-двадцять штатів. А наступного, наступні три роки American Family буде вже по всіх, по всіх Сполучених Штатах, тобто ми будемо а, вже всюди. Тому якби я хочу все ж таки, планую, щоб ми залишалися в топ десятці найкращих агенцій в усій компанії, тому
Слухай, я був у тебе в офісі, у тебе там стільки нагород є, що, я думаю, кожен може позаздрити. І, і вони є твої, правильно? Тобто це саме твоєї агенції, Юлія Скуйбіда Agency, та?
так, так, так.
І може дуже коротко, ці нагороди були тобі дані за що там, бо там їх дуже багато, хоча б там основні.
Ну, якби нагороди нам, тому що ми є лідерами по продажах, наприклад, там автомобілів, будинків, комерційних страхувань, тобто а, якісь тракових страховок. Так само у нас є нагороди за customer service, та, тобто, що наша агенція відзначається, що ми робимо дуже багато для клієнтів, тобто а, так само за страхування життя. А, те, що я постійно, якби багато людей не хочуть про це говорити, але ми постійно, постійно, наша робота – це а, educate people, та, тобто розказувати людям про страхування. Ми не намагаємось вам продати цю страховку, ми намагаємось вам розказати про ці всі різні види страхування, і щоб ви тоді могли вже самі зробити, як то кажуть, educated вибір, щоб ви могли самі зробити і сказати: "Ага, в мене є двоє дітей, напевно, все ж таки, а, я там працюю на такій-то роботі, напевно, це було б розумно для мене все ж таки взяти і купити собі цей страховий поліс на життя, тому що це всього-навсього коштує двадцять доларів, і насправді мені це А, нічого не буде коштувати, але добре, що ви мені про це розказали, тому що дуже багато людей просто приїжджають сюди і не знають, ну, тобто ми не маємо такого знань по страхуванні з України.
Ось це важлива місія educate people, та? Але ти не боїшся, що ти educate people, а вони потім все рівно до тебе не підуть. Вони підуть до...
It's okay. То, то не важливо.
Це окей.
Насправді, якщо ми, ми всі виграємо, розумієш, якщо людина вже знає, чому їй не варто брати мінімальне покриття двадцять п'ять тисяч на п'ятдесят тисяч, яке є в штаті Ілліной, і ми їй розказуємо, що ваше мінімальне покриття має бути сто тисяч на триста тисяч, тобто сто тисяч на одну людину, на якісь тілесні ушкодження, і триста тисяч на всіх людей в автомобілі, тому що якщо завтра у вас станеться аварія, я вам гарантую, що двадцять п'ять тисяч цього буде недостатньо. Цього буде недостатньо. І перший дзвінок ви будете тоді мені телефонувати, питати, яке в мене покриття, і, о Боже, що робити, чи цього буде достатньо. Вчора моїх знайомих, моїх знайомих, які є моїми клієнтами, сталася аварія. А, не буду вдаватися в деталі, але постраждав просто людина, яка перебігала дорогу, так, а не там, де треба. І насправді, хоча ця людина була не права, що переходила дорогу, але вона все ж таки постраждала, її забрали в госпіталь. Перше питання, окей, чи в нас є достатньо покриття, чи в нас заберуть будинок, чи в нас це, яке в нас є покриття? І я можу просто сказати, окей, у вас є хороше покриття, тому що якби у вас було мінімальне, я б тоді більше переживала. Тому що через півгодини, як це сталося, вже подзвонив адвокат і зробив клейм проти цієї людини, хоча вони не були винні.
Вау.
Так.
Ну це насправді, та, тоді це важливо.
Тому, якщо вони візьмуть ці знання від нас і підуть в іншу навіть страхову агенцію, і там будуть, і візьмуть собі кращий страховий поліс, я знаю, що я зробила свою роботу. Тому що для мене ціль, напевно, взагалі, щоб наша українська ком'юніті була все ж таки трошки, а, я не знаю, піднімалася, так? Тобто, щоб ми мали менше фінансових проблем, щоб ми все ж таки були... А, для цього існує страхування. Ви ж розумієте, що страхування захищає вас насправді від фінансових якихось проблем, які у вас будуть. А, тому ви і берете там шанси, що ви будете використовувати а, страховку на автомобіль, наприклад, там двадцять відсотків. Шанси, що вам знадобиться ваше страхування на а, будинок рано чи пізно, це там, я не знаю, десять відсотків. Шанси, що вам знадобиться life insurance, страхування на життя, це сто відсотків. Тобто рано чи пізно, і якщо ми візьмемо правильне покриття і ми будемо мати правильну страховку, то ми це все перекриємо. Хоча я розумію, що люди вважають, що страхування – це платимо гроші на вітер, для чого воно нам потрібно.
Це стереотипне мислення, то
Але насправді це все а, розмови, поки щось таке не сталося. Так само і мої знайомі, які я кажу, що ніколи вони завжди такі, а. Але коли щось таке стається, а, у нас перше питання, чи в нас є достатньо покриття? І я вже тоді можу з чистою совістю сказати, у вас є достатньо покриття. Да, ми не можемо знати, там, не дай Боже, людина померла, цього тоді ніколи не буде, як то кажуть, достатньо. Але а, Якщо ви приходите до нас, ми вам стовідсотково розкажемо про всі різні покриття, ми вам розкажемо, що є. Якщо ви візьмете ці знання, хоч що-небудь а, заберете від нас, то я думаю, що я свою місію виконую.
Ну, це дуже класно, класно, що ти так вважаєш. І, до речі, дійсно, ви можете прийти в офіс Юлії Скуйбіди.
Абсолютно.
В неї аж, аж три офіси.
Прийти...
Один в околиці, другий на Камберленд, третій в Керол Стрім, я вже вивчив.
Ну, як там один в одній в першій околиці, інший в новій українській околиці, а третій, я думаю, ми скоро перенесемо в Шамбург в третю українську околицю.
<laughs> Та-та-та. М, серйозно? Ви плануєте перенести офіс?
А я думаю, в наступному році так.
Клас. Ну, а хто не, не хоче їхати десь далеко, то можете просто зателефонувати. Номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, давай ще поговоримо а, про конкуренцію, так, в твоєму бізнесі.
Давай.
Вона безпосередньо є. І питання, чи вона є здоровою, чи от ви якось один з одним комунікуєте, допомагаєте, можливо, навіть деколи направляєте клієнтів, чи це не так, чи це ви навпаки вороги між собою?
Звичайно.
Як це працює?
А, ну, я вже достатньо довго в цьому бізнесі, тобто, я думаю, в мене ворогів як нема, немає.
Багато. <laughs> А немає?
<laughs> Ну, може, може, я для когось ворог, але а, напевно, в мене ворогів немає в цьому бізнесі, тому що всі ми, всі ми працюємо, як то кажуть, з одними і тими ж самими людьми, напевно. І моя філософія така, що всім вистачить бізнесу. Насправді всім, тому що а, сьогодні мій клієнт пішов в State Farm, завтра той клієнт може до мене повернутися. Якщо моєму клієнту подобається наш сервіс, то він все рівно рано чи пізно до нас має повернутися, навіть якщо зараз йому не підходять ціни. А, я сподіваюся, тобто наша робота – дати вам найкращий сервіс, знову ж таки, дати вам знання, допомагати вам там з вашими страховими випадками. І я сподіваюся, я знаю, що ми не завжди робимо найкращу роботу. Це абсолютно, як то кажуть, справедливо, тому що дуже багато нових дівчат, і це займає час їм набрати, напевно, той рівень знань, який я буду мати. Але, як то кажуть, все рівно, і коли до нас, до мене приходять нові дівчата і починають, я ніколи їм не кажу, ми нам, наша мета там продавати, продавати, продавати. Я їм кажу, окей, є філософія нашої, це ви маєте бути найкращі в вашому customer сервісі, ви маєте вислухати людину, ви маєте пояснити і тому подібне. Тому а, конкуренція є, вона більш-менш є здорова, є люди, які, можливо, грають не по правилах, але я вважаю, що як там життя довге, а карма рано чи пізно а, до них дійде, я скажу так.
Карма, карма із, ну, всі знають, <laughs> карма обов'язково повертається. Ти, та,
Обов'язково, якби через це я не вважаю, ну, якби, а, наш бізнес складний, тому, як то кажуть, я маю солідарність з іншими страховими агентами і брокерами.
ти, ти сама по собі дуже амбітна людина.
А, ну, я думаю, напевно, так. <laughs>
Ну, тобто, і по-іншому задам питання, а ти задоволена, скажімо так, залишатися в комфортній зоні, зоні комфорту? Чи ти хочеш постійно з неї виходити і далі, і далі на інший рівень, на новий рівень, щось, щось пробувати нове?
Я думаю, що це досить складне питання. З одного боку, напевно, я б могла піти на інший рівень і там мати щось нове і під цим відкрити, там, наприклад, повністю свій там якийсь брокер чи відкрити щось інше, але я все ж таки залишаюся з тим, тому що я щось побудувала і мені подобається. Але там, де ми залишаємось, я ніколи не, а, як то кажуть, я завжди хочу, щоб все ж таки ми росли, щоб ми розвивалися. Тому мені абсолютно, а, я хочу, щоб люди зрозуміли, наприклад, мені відкрити ще один офіс, це насправді для мене витрати. Тому що я можу наняти людей, які будуть працювати з дому, чи я можу наняти людей, які будуть працювати там, я не знаю, наштовхати купу людей в один і той самий офіс в Чикаго. Я це роблю насправді, тому що я вважаю, що це сервіс для людей, які там проживають. Я хочу, щоб ця, цим людям там було а, зручно прийти, поговорити, зайти. Я не маю це робити, хоча для мене це rent, для мене це екстра, там, я не знаю, телефони, для мене це екстра інтернет. Тобто я не буду розказувати про всі свої витрати, але щоб відкрити щось нове, це витрати. Я це можу не робити. Насправді люди в більшості телефонують, тобто я можу абсолютно наняти людей і, і все. Але я все ж таки хочу, щоб ми ставали краще, щоб ми зростали, тому я думаю, що, можливо, в якийсь момент ми відкриємо ще там один офіс, там в Алгонкін, а можливо в іншому штаті. Тобто треба кудись рухатись.
Напишіть нам, де би ви хотіли, щоб був офіс Юлії Скуйбіди, я думаю, це, це допоможе.
Да, так само напишіть, де ви вважаєте, що у вас там немає, а от у вас є потреба насправді в україномовному страховому агенті, а у вас не, немає поруч нікого. Тобто я думаю, що треба, треба думати.
Юлю, офіси ми чекаємо, поки вони відкриються в кожній, в кожному місті, передмісті Чикаго. А тим часом дай мені відповідь на питання, скільки годин в день ти працюєш?
А, не так достатньо, як я б хотіла.
двадцять, двадцять годин працюєш, це недостатньо? <laughs> І ну, насправді.
У мене просто двоє маленьких дітей. Я раніше працювала набагато більше, набагато.
American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency, скільки часу тебе забирає?
А, ну, воно починається, напевно, коли я встаю, тому що я мушу переглянути свій телефон і зразу зрозуміти, що сьогодні я маю зробити.
Ти коли встаєш?
А, в залежності від дітей, але, скажімо так, сьома, шоста тридцять, сьома.
О, це не, не є погано.
Ну, то не є погано. Я, це я хочу поміняти. Тобто наступний мій гол, там, з наступного місяця вставати в п'ятій годині, щоб я мала час годину на себе, потім вже готуватися до того, як діти встануть. Але
five A M Club. Дуже чудова книга, люди, почитайте.
я знаю, я просто ніколи не була, як то кажуть, ранні...
Жайворонком, жайворонком, так.
Так, я можу працювати, наприклад, для мене найкращий час працювати – це коли всі пішли спати. Десята ночі, я можу спокійно, без проблем працювати до другої, третьої ночі, без от просто, і це для мене буде найкращий час, тому що мене ніхто не буде турбувати. А мені дуже часто, як це, в офісі важко сконцентруватися і робити якісь там глобальні, думати над чимось і робити, вирішувати якісь проблеми, тому що дуже багато всього відбувається. Кожному щось потрібно, багато дзвінків і пішло-поїхало. Тому...
Тому після десятої години телефонуйте до Юлії Скуйбіди <laughs> за всіма питаннями.
<laughs> Ну, у мене є клієнти, які там мені написали імейли, я їм відписую там в одинадцятій ночі, і вони мені відписують: о, ти досі працюєш?
<laughs> Клас.
І я така, та, я досі працюю. <laughs> Це я.
А це і це я. <laughs> Я, напевно, теж тобі писав після десятої.
Я...
Так що все окей.
Я перепрошую, так. Ну, насправді дуже цікаво.
Краще не телефонувати, але можете писати сто відсотків.
Ну, насправді дуже цікаво дізнатися було, власне, про те, як ти працюєш, де, що, до чого. І от на завершення, та, для тих, хто, можливо, собі десь так думає, робити щось подібне, що ти робиш, ти би радила зараз заходити в цю індустрію чи ні?
А зараз ні, якби. Я розумію, це звучить дуже, як то кажуть, що, напевно, вона... вона...
Амбітно, що ні, я все, я все зайняла, ви не заходьте.
Ні-ні, не в тому, тому що, ну, насправді цей рік це, напевно, найскладніший.
<laughs>
Ви можете спитати не тільки мене, ви можете там, не знаю, спитати в чат джі пі ті, чи зараз хороший час заходити в страховий бізнес. І я впевнена, що він скаже, що, напевно, цей рік дуже-дуже важ... не найкращий час. І я поясню, чому. Тому що зараз дуже багато страхових компаній переходять, переживають важкі часи. Зараз дуже важко отримати appointments з... Це не просто ж ви не, не можете заходити в цей бізнес, ви маєте бути, мати з якоїсь бути компанії. А зараз дуже важко отримати ці контракти з різними страховими компаніями. А це в першу чергу, тому що ніхто не знає, що відбувається, так? Тобто ми всі, багато страхових компаній, я щось забула статистику, але якось так, що до дві тисячі двадцять третього року, щось там за останні десять років закрилось там на всю Сполучені Штати, щось там вісімдесят чотири компанії. Ну, я не хочу, як ти, я, не, я точно не пам'ятаю, але плюс-мінус воно десь так виглядало. А за останні а, два роки, з дві тисячі двадцять третього, там півтора, ще до кінця немає дві тисячі, то що ж вже закрилося сто з чимось страхових компаній. Тобто, або вони призупинили на цей час щось робити. Тобто, а, зараз іде така, а, страхові компанії намагаються зрозуміти, як їм вижити а, в цих змінах, що відбуваються з кліматом, як їм переробити свої контракти, щоб а, все ж таки вони могли отримувати прибуток, тому що з усіма а, постійними цими катаклізмами, що ми бачимо, що відбувається, ну, знову ж таки, далеко не ходити в Флориду, та, тиждень тому, Флориду три тижні тому, і пішло-поїхало. North Carolina.
І це все, все, все пов'язано, ти говорила колись, та...
Воно все пов'язано, звичайно, ви не можете думати так, що страхова компанія, якщо вона там, то є тут, тому що це все спільний ризик. А, і зараз страхові компанії мають зрозуміти, як їм все ж таки, що, що їм потрібно зробити, щоб вони а, виходили, ну, на плюс, ніж на мінус, тому що якщо ви виходите на мінус один рік, другий, третій, то, ну, для чого вам тоді залишатися в бізнесі? Просто немає сенсу. Але я думаю, що до дві тисячі двадцять п'ятого року, десь там середина, я думаю, що вони вже всі більш-менш зрозуміють, поміняють свої контракти, поміняють свої полісі, що буде покриватися, що ні, і про це можемо поговорити наступного року, наскільки міняється та ж сама страховка на будинок. За що тепер буде людина відповідати по відношенню, як це було раніше. І тоді можна заходити.
Я нагадаю, що Юлія Скуб...
Якщо у вас дуже-дуже міцні нерви і ви дуже любите працювати з людьми.
Юлія Скуйбіда, Юлія Скуйбіда у нас приходить кожних е, два тижні, раз в два тижні, там ми ведемо з нею дискусію. Тому теми, які актуальні для вас, цікаві, ви обов'язково нам вказуєте, ми будемо їх а, піднімати тут, в етері нашому. І, Юлію, ну що, будемо завершувати на сьогодні, насправді ще є декілька питань, ну, можливо, одне ще задам. Якщо ти можеш, якими би е, трьома прикметниками та ти би себе описала як, як людину?
Ой, я думаю, що це Це, ні, це, це питання не до мене.
Давай, Юлю, я, я тебе вірю.
Я думаю, що це питання все ж таки або...
А, давай, давай. Вперта, вперта, амбі, амбітна <laughs> і постійно, і постійно прагне справедливості.
або... А, ну, насправді, я думаю, спокійна, тому що а, дуже мало людей бачили, щоб я там виходила з себе.
Я бачу.
А, я все ж, ти бачив?
<laughs> Один раз в студії. <laughs> Коли я неправильне питання поставив, я жартую. Ні, все, все було добре.
А, то, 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 чекай. А, тобто, напевно, все ж таки спокійна, це, це те, що допомагає мені більш-менш, а, напевно, десь там амбітна, ну ти мусиш бути. А далі не знаю. Я, я, я все ж таки думаю, може там добра, а далі напишіть так.
А далі, а, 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 а далі напишіть, ну, похваліть, похваліть Юлю, що вона мала гарний настрій наступного разу і не сварила мене. Друзі, Юлія Скуйбіда була сьогодні з нами в студії, страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда Agency, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Факс не буду говорити, мало хто їм користується. Три офіси, Чикаго, околиця, Камберленд та Керол Стрім.
Звертайтеся на Фейсбуці, звертайтеся на Інстаграмі, телефонуйте, якби розмовляйте, ми порадимо, знову ж таки, ніхто від вас не вимагає, щоб ви щось купляли, а особливо бізнес-страхування, це є дуже-дуже-дуже важка і складна тема, тому ми з радістю будемо вас консультувати на тому, навіть якщо ви не візьмете з нами ці страховки.
Дякуємо. А ми візьмемо.
Все, дякую.
Юлія Скуйбіда була сьогодні в студії Radio U A Chicago. До зустрічі.
До зустрічі.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.